Всю родину, і ми могли всі цій родині, там треба було їхати горами, там, не знаю, там всі різними різними путями. І він пригласив всю родину, і ми цій родині могли доносити Євангеліє. На пляж теж ходили, бо це Азовське море там рядом, з автоматами сидять, охороняють, там, бачите, жінки як купаються в таких от этих одіяннях своїх. От. І Бог нас використовував дуже сильно. Ми несли Євангеліє людям, несли Євангеліє людям, які проживають там, і Бог робив свою роботу. Деякі люди повірили, деякі люди почали ходити в ту церкву, яка там є. І були такі моменти, один случай я розкажу, коли ми приїхали, жили в християнському реабілітаційному центрі, який будувався за містом, дуже подпольно. Цей, цей дім молитви будувався з такого хламу, з мусора. І приїхала міліція, теж там з малі, з касками, я не знаю, як таких-то терористів там брали, не знаю. І хтось, знаєте, є таке поняття, нас здали. Туди, там, коли приїжджаєш, ти не маєш права говорити, що ти місіонер. А я забув сказати одному брату, коли хтось щось буде, ти не кажи, що ми місіонери. І от коли приїхала міліція, там, і, він, і той спрашує воєнний, ви хто такі? І той брат, який був зі мною, каже, а ми місіонери. И тот такой сразу там начинає нападає, скручує руки, забирає документи там десь там, старшого вашого. І я понимаю, що миссионерство у них все связано с ваххабизмом, с терактами, с взрывами, с этими, со всіми нюансами. І я понимаю, що зараз буде дуже-дуже-дуже такий поганий фініш. Але, слава Богу, Бог через, опять же, одну людину вирішив це питання. Я знав одну людину, там, місіонера, який знав деякі такі точки. І ми позвонив, кажу, така ситуація. Дав трубочку цим міліціонерам, у нас там просто взяли відпечатки, там якісь поробили документи і все. І далі ми працювали. Фізично важко працювали, займалися благовістям. От. І у цього брата дуже цікаве служіння, буквально в двох словах. Цей, там в Махачкалі, знаєте, є передача «Жди меня». І там є служіння таке, звільнення славян від современного рабства. Тобто він має машину, він має прицеп, він їде на ці нелегальні кирпичні заводи, де їх дуже багато. От їдеш, і ми їздили по горам, дуже багато. І він їде туди, знаходить людей, які знаходяться там, у дагестанців в рабстві современному, і предлагає гроші. Наприклад, він там зібрали гроші там з всієї, і предлагають, от я хочу забрати, я знаю по інформації, що у вас є тут така людина, я хочу вам дати, наприклад, сто тисяч рублей. Готові ви віддати ту людину? Ну і хазяїн каже, без проблем, без проблем. Я даю ту людину, чи вона там полутруп, чи там ще живий, чи він вміє працювати. І він так займався таким служінням. От. Такі Ми з ним, да. І слава Богу, після того ми вже вернулися, такі плакати там, от все. Вернулися сюди вже і далі, далі вже несли служіння. Зараз на Україні вже два роки, знаєте, тут Коран руками без омовення не трогать. Все, це так свято у них там, не можна Біблію нижче пояса держати, все остальне. Ну, багато можна розказувати, але час летить. І зараз на даний момент я займаюся організацією утворення малих груп, команд, церков. І є можливість на сьогоднішній день просто далі готуватися їхати, наприклад, в інші країни. Це поїздка, наприклад, наприклад, запрошують в Якутію, запрошують в Індію, переговори йдуть з пастором, пастор русскоязичний, він каже, я буду перекладати, менше будуть бити, тобто мене бити взагалі не будуть, а ви як туристи приїдете, будете розказувати там людям, буддистам Євангелія. Поэтому можна їхати в Якутію, люди чекають, там є місіонерська сім'я, можна фізично працювати. Якщо ви чуєте, хочете пройти навчання, я можу вам запропонувати, да, от для определенного там навчання по місіонерству, приїжджати там два рази в місяць, чи там раз в місяць, можемо домовитись з вами. Якщо пастор буде згідний, бо понятно, що пастор — це ж ключова людина в церкві, і е, Бог поставив на це служіння. От. А це ребцентр, де ми проводили служіння. І коли ми виїжджали оце ще, там якраз підкинули бомбу, не знаю, от, там ззаді, якщо трошки на інші фотографії, перед самим виїздом, ще трошечки. Ну, це ми так працювали фізично. Там десь було, да, картинки такі, де якраз перед самим виїздом там постійно підкидують якісь бомби і все остальне. Ну, дуже важко. Сама важка місія, яка була, і там я підірвав і здоров'я, і зуби трохи хитаються після того клімату. І думаю, зараз трохи взяв такий, знаєте, там тайм-аут. Хоча і роботи в Україні хватає. Є у нас села, ми їздимо сьогоднішні два роки вже по селам, по містах, організовуємо групи малі, церкви і служимо Господу як тільки можемо. У нас є команда і от таке от служіння, як би сказати, яке є у нас на сьогоднішній день, яким Бог мене, нас благословляє. Так, дякую вам, брати і сестри. Я думаю, можливо, ми е, заспіваємо. Да.
І, і тоді, можливо, дві, два, два.